Вітаю! Мене звати Скрипко Катерина. І я професійна акторка театру і кіно. Я закінчила Київський національний університет культури і мистецтв, а також декілька крутих акторських студій у Лондоні. Моя кінокар'єра почалась досить незвично, а саме у Китаї у 2014 році. Там я працювала у американській театральній компанії, і мені випав шанс тренуватися з каскадерами, які працюють з Джекі Чаном. Так я опанувала мистецтво екшн-бою. Це те, що мені принесло мої найяскравіші ролі. З останніх це роль Вікторії Калініченко в серіалі «Водна поліція», трагікомічна роль Вікторії Шляхман у серіалі «Страшна сила» і роль крутої кілерші Рури у комедії «Добре, що мама не знає». Крім того, що я вмію круто різати в кадрі, я також професійно танцюю з дитинства, співаю, вільно спілкуюся українською, англійською, вивчаю польську. І взагалі я все життя на сцені, скільки себе пам'ятаю, займалась творчістю. І це те, що приносить мені щастя і відчуття реалізованості. Я точно знаю, що моя місія у цьому житті – нести емоції глядачу через свою творчість. І думаю, було б дуже круто створити щось разом з вами. Дякую за увагу.